Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як сказати італійцю, що ти мене вже дістав. Тож почнемо. А почнемо ми з вислову «не доставай мене», «не нервуй мене».
Non mi rompere le scatole.
Як я й казала, це перекладається як «не нервуй мене», «не діставай мене». Повторіть для себе.
Non mi rompere le scatole. Non mi rompere le scatole.
А зараз ви дізнаєтесь те, для чого ви сюди прийшли. Як сказати італійцю, що ти мене вже дістав?
Mi hai rotto le scatole.
Ось так і перекладається, що ти мене вже дістав. Повторіть для себе.
Mi hai rotto le scatole. Mi hai rotto le scatole.
Якщо ви запитаєте в перекладача, скоріш за все, він перекладе це як «не ламай мої коробки». Але насправді коробки тут не мають ніякого відношення. Тому ми розбираємо фрази, які перекладачі не перекладають. Ми розбираємо фрази, які мають подвійне значення. Ця фраза означає «не доставай мене». Давайте познайомимось. Мене звати Надія. Я вам даю мою методику вивчення італійської мови, коротко і ясно. Таким способом я за рік навчилась говорити італійською краще за тих людей, які знаходяться в Італії понад п'ятнадцять-тридцять років. Щоб швидше запам'ятати ці слова, прослухавши відео сьогодні, старайтеся вжити ці слова у розмові протягом дня. І завтра перегляньте це відео ще раз для закріплення в пам'яті. І взагалі, старайтесь переглядати це відео часто для закріплення матеріалу. Дорогі друзі, напишіть, чи було вам це відео корисне, поставте лайк, підпишіться на наш канал, щоб бачити наші нові відео з поясненням слів, фраз, які вживаються італійцями в повсякденній розмові і які не перекладає жоден перекладач.
І висловів.
Якщо у вас є слова, значення яких ви б хотіли знати, напишіть їх в коментарях. І ми найближчим часом розберемо ці слова. Дякую за перегляд! Всім гарного дня! Ча-ча!